Привіт! Давайте одразу до справи, без ілюзій. Коли довкола починається хаос, страх – це перше, що може просто паралізувати. Але що, якби ми взяли цей страх і перетворили його на чіткий конкретний план дій? Сьогодні ми саме цим і займемось. Розберемо, як збудувати свій особистий фундамент безпеки. І все це спираючись на реальний досвід, щоб у критичний момент діяти, а не панікувати.
І ось ця цитата з джерела, знаєте, вона влучає просто в яблучко. Вона підкреслює одну просту істину. У кризовій ситуації перемагає не той, хто сильніший фізично, а той, у кого все напоготові. Підготовка – ось що насправді дає перевагу.
Отже, з чого почнемо? З фундаменту. І головна ідея тут така. Мета всього цього – не жити в постійній тривозі, чекаючи на щось погане. Ні. Мета – мати відпрацьований план. План, який дає спокій і починається не десь у бомбосховищі, а прямо тут, у голові та вдома.
І це, власне, про зміну підходу. Ми не сидимо і не чекаємо на катастрофу. Ми беремо під контроль усе, що можемо контролювати. Навіщо? Щоб у ситуації, яка вийде з-під контролю, мати холодну голову і чіткий алгоритм дій. Це про те, щоб повернути собі контроль.
Добре, тепер до справи. Перший рівень нашої безпеки – це особистий рюкзак. І це не просто якась там сумка з речами. Ні, це ваш найважливіший інструмент, ваш шанс на виживання, якщо доведеться миттєво покинути дім.
Давайте одразу розставимо крапки над «і». Забудьте про валізи на коліщатках. Це просто смішно і абсолютно непрактично, як влучно зазначено в джерелі. Просто уявіть собі цю картину. Ви тягнете цю валізу по битому склу, уламках чи просто по багнюці. Абсурд. Тільки міцний, надійний рюкзак, який щільно сидить на спині і залишає руки вільними.
Так, що ж всередині? Почнемо з най-найважливішого – документи. Вони мають бути в ідеальному порядку. Оригінали, ламіновані копії і обов'язково скан копії десь у хмарному сховищі. І друге – готівка. Повірте, коли банкомати і термінали перетворяться на металобрухт, готівка – це король. Тримайте її в різних валютах і розкладіть по різних кишенях. Ніколи не тримайте все в одному місці.
А тепер аптечка. І тут, будь ласка, максимальна увага. Це не косметичка з пластирами від мозолів, це набір для порятунку життя. Кожен препарат має бути підписаний, кожна річ мати своє чітке, зрозуміле призначення.
І серед усього, що є в аптечці, є річ номер один – абсолютний пріоритет. Це турнікет для зупинки критичної кровотечі. На слайді ви бачите цифри один-два. Це мінімум, бо одного може бути замало. Та найголовніше, ключове – навчитися ним користуватися заздалегідь, задовго до того, як він може знадобитися. Це знання буквально рятує життя.
Добре, турнікет є. Що ще? Окрім нього, в наборі для боротьби з травмами має бути ізраїльський бандаж, щоб сильно притиснути рану, гемостатичний бинт, який допомагає крові згортатися, звичайні стерильні серветки і, звісно, надійний армований скотч. Ним можна зафіксувати все, що завгодно.
Так, з травмами розібрались. Тепер загальні медикаменти. Дуже просто. По групах. Щось від болю та температури, щось сильніше від болю. Обов'язково набір для шлунка, сорбенти, щось від діареї, солі для регідратації. Антигістамінні від алергії. І, звичайно, якщо є хронічні хвороби, двотижневий запас особистих ліків. Це навіть не обговорюється.
І от подивіться, як прості, здавалося б, речі стають просто безцінними. Повністю заряджений павербанк – це ваш зв'язок зі світом. Маленьке радіо на батарейках може стати єдиним джерелом новин, коли зникне інтернет. А налобний ліхтар, ніж і вогонь – ну, це просто базові інструменти для виживання. Завжди і всюди. Гаразд, з рюкзаком ми розібралися. Це наш перший рівень, розрахований на швидку евакуацію. А тепер переходимо на другий рівень – підготовка нашого дому. Ідея в тому, щоб перетворити його на маленьку фортецю, здатну протриматися автономно від трьох до семи днів. Просто вдумайтесь у цю цифру – вісімдесят чотири літри. Це абсолютний мінімум питної води для сім'ї з чотирьох осіб на один тиждень. Вода – це нове золото в кризовій ситуації. І маленька порада з досвіду: щойно почули перші сирени, одразу ж набирайте повну ванну та всі можливі ємності технічною водою. Тепер про їжу. І тут, знаєте, головне не гурманство, а калорії та простота. Основа – це консерви, крупи, що не потребують довгого варіння, і висококалорійні снеки – горіхи, сухофрукти, шоколад. І, до речі, не забувайте про щось для душі – згущене молоко, кава, джем. Це теж дуже важливо для підтримки морального духу. Окей, дім підготовлений. А як зробити його безпечнішим просто зараз? Два елементарних, але дуже ефективних кроки. Перше. Правило двох стін. Знайдіть у квартирі місце, яке відділене від вулиці двома капітальними стінами. Зазвичай це коридор. Друге – вікна. Проклейте їх скотчем хрест-навхрест. Це не врятує від прямого влучання, але вбереже від тисяч гострих уламків скла, що розлітаються по кімнаті.
Але ж ми не самі, правда? Наше коло безпеки – це вся родина. І воно включає не тільки людей, але й наших домашніх улюбленців. А ще поговоримо про те, як правильно оцінити, чи безпечне ваше укриття.
Якщо вдома є тварина, запам'ятайте, це член сім'ї, крапка. План евакуації без неї навіть не розглядається. Отже, потрібна міцна переноска, а не модна сумка, запас корму та води, своя маленька аптечка. А ветеринарний паспорт тварини має лежати поруч з вашими документами. Це просто не обговорюється.
І ось тут ми підходимо до дуже, дуже серйозного питання, яке кожен має собі поставити. Чи є підвал будинку, на якому висить табличка «Укриття», насправді безпечним місцем? Чи це, бува, не смертельна пастка?
Давайте просто пройдемось по пунктах. Перше і найголовніше – мінімум два виходи, в ідеалі з різних боків будівлі. Підвал з одним виходом – це пастка. Друге – перевірте вентиляцію. Третє – оцініть надійність конструкції. І четверте – подивіться нагору. Переконайтеся, що над головою немає магістральних труб з газом чи окропом. Якщо ваш підвал не відповідає хоча б двом з цих пунктів, краще пошукайте інше укриття.
І от, якщо подивитись на все це разом, від збору рюкзака до оцінки підвалу, стає зрозуміло, що це не просто набір якихось дій, це справжня трансформація, це перетворення того самого безпорадного паралізуючого страху на відчуття контролю і готовності діяти. І, мабуть, найкраще це підсумовує фінальна цитата з джерела. Це не теорія з книжок, це знання, здобуте через дуже важкий досвід. Готовність – це не паніка, готовність – це те, що рятує життя.
Так, я розумію, усе це може звучати трохи моторошно, але тепер у вас є не просто страх, а чіткий план. І це, повірте, найкращі ліки. Тож я залишу вас із цим питанням, що перше ви покладете у свій рюкзак вже сьогодні, бо саме це і буде ваш перший крок на шляху від страху до дії. Бережіть себе.